Сьогодні на «Спартак-арені» відбувається матч з американського футболу у протистоянні команди «Житомирські бізони» та «Ужгородські лісоруби». На поле виходять команди у червоній формі «Житомирські бізони». Гості з Ужгорода грають у зеленому. Минулого року чемпіонат України з американського футболу не відбувся через пандемію. Цього року чемпіонат відбувається у форматі «Ліга сім». Участь у ньому візьмуть понад десять команд з різних міст України. За словами тренера житомирських бізонів Віталія Герасимчука, команда існує два роки. У цьогорічному чемпіонаті України Ліги сім вона є дебютантом.
Мало хто знає взагалі про нас, про наше існування взагалі. Е, але ми намагаємося це якось популяризувати. Для цього ми е, це робимо, граємо, граємо тут і робимо це, популяризуємо. Краще грати з тим, хто сильніше, і набиратися у них опита, і розуміти, де є наші прогалини.
Молодь старається займатися спортом, займатися таким видом спорту, який він для нас новий. Я це підтримую.
Я боліваю за свого брата і за всю команду.
Команда ужгородських лісорубів у американському футболі понад двадцять років. Є дворазовим чемпіоном України. Деякі гравці з цієї команди були легіонерами у Словаччині та Угорщині, розповів капітан команди Павло Лесів.
В цьому році наша команда заявилася в лігу сім на сім з американського футболу, тобто що е, грає сім чоловік на полі. Житомирські бізони, ну, можна сказати, що порівняно новачки в американському футболі. Тобто команда досить непогана, трошки не вистачає їм досвіду. А так, витривалі хлопці, здоров'ячки такі міцні хлопці, швидкі. Але ну, бачу, що в них є потенціал, є майбутнє.
Нас дев'ятнадцять чоловік, якщо я правильно все кажу, але це по факту мало. Тому кажу прямо сюди, хто хоче, хто бажає, приходьте, будемо вчитися разом.
Гра закінчилася з рахунком п'ятдесят чотири шість. Перемогу отримали гості. Це команда «Ужгородські лісоруби». Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.